Команда Т С Н продовжує ефір об'єднаного марафону. З вами від ранку наживо один плюс один. І зараз про актуальне на одинадцяту годину. Нагадаю, нині День державного прапора, і про це докладніше трохи згодом. Повітряна тривога годину тому лунала в столиці. Над Києвом працювала П П О. За попередньою інформацією, в Солом'янському районі ворожий Б П Л А впав на дорогу. Займання немає. На місце виїхали екстрені служби, повідомив мер Віталій Кличко. А от вночі росіяни атакували територію України сорока дев'ятьма ударними Б П Л А з районів Шаталова, Курська, Міллерова, Приморсько-Ахтарська. А протиповітряною обороною збито або знешкоджено тридцять шість ворожих безпілотників типу «Шахед» і дронів-імітаторів різних типів. На півночі, сході та в центрі країни зафіксовано влучання тринадцяти шахедів у семи локаціях, зокрема на Донеччині, Дніпропетровщині та на Сумщині. На півночі Сумської області українські війська, ймовірно, звільнили селище Варачине. Таке припущення зробили аналітики Американського інституту вивчення війни на підставі геолокаційних кадрів. Водночас успіх на півночі регіону мали і росіяни, просунувшись у східній та південній частині Юнаківки. Поблизу цього населеного пункту бійці Зе Ес У проводять контратаки. Просування ворога дозволяє російським військам використовувати оптоволоконні безпілотники в центрі Білопілля. Про це повідомляє мер міста. Втім, найбільш активно росіяни штурмують українські позиції на Покровському напрямку Донеччини. Наші захисники зупинили тридцять вісім штурмових дій агресора. Гаряче на Новопавлівському, Лиманському відтинках фронту. Загалом протягом минулої доби зафіксовано сто сорок три бойові зіткнення, так повідомляють в нашому Генштабі. І до ворожих втрат, ось сьогоднішні дані. Про це від Генерального штабу. вісімсот сорок вояків вбитими та пораненими втратили російські окупанти лише за останню добу. Ну а загалом від початку повномасштабного вторгнення в Україну армія Російської Федерації поменшала вже на один мільйон сімдесят п'ять тисяч сто шістдесят бійців. Потрощено нашими оборонцями техніку ворога. В боях знищено понад одинадцять тисяч танків, більше як двадцять три тисячі бойових броньованих машин, майже тридцять дві тисячі артилерійських систем противника, півтори тисячі систем реактивної артилерії, тисячу двісті десять систем П П О, знешкоджено також п'ятдесят дві тисячі дев'ятсот тридцять п'ять безпілотників тактичного рівня і три тисячі п'ятсот дев'яносто вісім крилатих ракет. На сьогодні збито чотириста двадцять два російські літаки, триста сорок гелікоптерів, а в морі нейтралізовано двадцять вісім кораблів та катерів і ще одну ворожу субмарину. Дві морські міни знищили напередодні підрозділи військово-морських сил на Одещині. Боєприпаси прибило до узбережжя хвилями. А, на щастя, їх вчасно помітили і знешкодили контрольованими підривами. На півдні України зараз вітряно, а в штормову погоду перебувати біля води стає особливо небезпечно, адже хвилі зривають боєприпаси з якорів і несуть просто на мілину. десятого серпня, нагадаю, в курортному селищі після шторму вибухнули дві міни. Тоді загинули троє людей, які перебували у воді.
У військово-морських силах нагадують, що Чорноморське узбережжя залишається зоною небезпеки і застерігають від купання в недозволених місцях. Кіт Келлог приїде з дводенним візитом до України. Приїзд спецпредставника президента США збігатиметься з Днем Незалежності і триватиме до двадцять п'ятого серпня. Про те, що Келлог збирається до України, раніше повідомив журналіст агенції Reuters Грем Слеттері. Відомо, що в планах посадовця участь в урочистостях з нагоди незалежності, молитовний сніданок та зустрічі з українським керівництвом. І це буде другий візит спецпредставника Трампа цього літа до України. Генерал вже відвідував українську столицю чотирнадцятого липня. Ще пару тижнів Дональд Трамп дає Путіну на організацію зустрічі із Володимиром Зеленським і хоче зрозуміти, з чиєї вини ця зустріч не відбувається, а потім, мовляв, вирішить, що робити – запроваджувати санкції проти Росії чи ні. Заодно Трамп похвалився фотографією, яку Путін йому надіслав в подарунок. Власна кореспондентка Т С Н в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко розкаже докладніше.
Під час заходу, присвяченого організації чемпіонату світу із футболу, що відбудеться у Сполучених Штатах, Канаді та Мексиці наступного року, Дональд Трамп у червоній бейсболці із надписом «Трамп був правий в усьому» похвалився фотографією, яку російський президент Путін надіслав йому. Американський лідер сказав, планує відправити її Путіну назад із власноручним автографом. На світлині момент їхньої зустрічі на Алясці. Трамп відзначив, що він сам вийшов на світлині добре, а Путін чудово. І припустив, Путін дуже хотів би приїхати до Америки на світову футбольну першість. А от чи приїде, знов покажуть кілька тижнів. Лише цього понеділка Путін нібито пообіцяв Трампу, що зустрінеться із президентом України Володимиром Зеленським. Путін із повагою ставиться до мене, а до інших – ні, розмірковує Трамп. Відповідаючи на запитання про те, що ж буде, якщо зустріч Зеленського та Путіна не відбудеться, сказав, хоче з'ясувати, чия це вина. І якщо є причини, він зрозуміє. Повторив, що між ворогуючими сторонами забагато ненависті, і порівняв Зеленського і Путіна з олією та оцтом, які не ладнають разом. І що чимало людей, мовляв, говорять йому, без його, Трампа, участі із розмови Зеленського та Путіна нічого не вийде, тож він подумає, чи бути там. А наразі розмірковує, як реагувати, наприклад, чи запроваджувати санкції проти Росії.
Якщо є причини, я це зрозумію, я точно знаю, що роблю. Побачимо, чи вони проведуть зустріч. Я їм сказав провести зустріч. Це буде дуже важливе рішення, і це будуть або масштабні санкції, масштабні мито, або... Або ми нічого не робитимемо і скажемо, це ваша війна.
Російський міністр закордонних справ Лавров в інтерв'ю американській телепередачі «Зустрічі з пресою» на телеканалі ен бі сі не залишив сумніву.
Путін не хоче зустрічатися із Зеленським, але намагається винною у цьому зробити українську сторону. Згадував і указ, який не дає президенту України вести переговори з росіянами, і відверто дратувався наполегливістю ведучої, яка видушувала із нього визнання, що зустріч не планується. Зрештою, Лавров вичавив із себе. Немає, мовляв, порядку денного для президентських переговорів.
That he is ready to meet, provided this meeting is really going to have an agenda, presidential agenda,
Президент Путін чітко заявив, що готовий до зустрічі за умови, що ця зустріч дійсно матиме порядок денний, президентський порядок денний.
So that's
Отже, це велике
not an agenda.
a big if.
«якщо». Пане міністре закордонних справ, жодної зустрічі не заплановано.
There's no meeting planned, Mister Foreign Minister. That's a big if.
Це велике «якщо».
There's, you're saying there's no meeting planned right
Ви кажете, що зараз жодної зустрічі не заплановано.
Christian, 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 I, I am awfully sorry, you're not listening.
Крістен, Крістен, мені дуже шкода, що ви не слухаєте.
There is no meeting planned, and I am not challenging, but you, you cannot, uh, cannot, I think, understand what I am saying.
Жодної зустрічі не заплановано. І вони це не заперечують. Але ви, ви не можете, здається, не можете зрозуміти, що я кажу. Путін готовий зустрітися із Зеленським, коли порядок денний буде готовий для саміту.
Putin is ready to meet with Zelensky when the agenda would be ready.
А цей порядок денний взагалі не готовий.
Що ж мається на увазі під порядком денним із посиланням на джерела, писала агенція Reuters. Цього не приховує у загальних рисах і сам Лавров. Путін готовий їхати лише на переговори про капітуляцію України, коли йому віддадуть без бою Донбас, буде обмежено право вступу України до альянсів і законодавчо закріплено нерозширення НАТО на схід. Ну і бонус – права російськомовних. Володимир Зеленський заявив, він готовий до переговорів із Путіним без будь-яких попередніх умов. І на цих переговорах буде обговорювати із ним все, включно із територіальними питаннями. Але Росія, мовляв, не хоче миру і робить усе, щоб зустріч не відбулася.
Русські пробують зараз що ще зробити, щоб не зустрічатися. Питання ж не просто в зустрічі. Питання в тому, що вони не хочуть закінчувати війну. А так як вони не хочуть закінчувати, вони будуть шукати простір для цього. І треба, щоб цей простір зменшувався. Об'єднання Америки і Європи зменшує цей простір. Простір для війни.
Прокоментував президент Трамп і російський удар по американському підприємству в Мукачевому на Закарпатті. Жорсткої критики не прозвучало. Ніщо пов'язане з цією війною не робить мене щасливим, резюмував Трамп. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
День державного прапора, отже, двадцять третього серпня, нагадую, вшановуємо один із головних наших символів. Прапор було затверджено у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, а от згадки про синьо-жовті стяги можна знайти в різних епохах історії, починаючи ще від Галицько-Волинського князівства до козацтва, до Української Народної Республіки, яка, до речі, вперше офіційно затвердила такий прапор як державний символ у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Однозначної відповіді, чому прапор України саме синьо-жовтий, історики досі дати не можуть. Найпопулярніше тлумачення, що синя смуга означає ясне небо, жовта – золоте пшеничне поле під ним. Є також версія, що кольори прапора символізують головні стихії природи, тобто вогонь і воду, а за релігійним трактуванням жовтий колір уособлює Бога і духовність, а синій – все земне.
Символ свободи, єдності та незламності нації, так сказав про прапор Володимир Зеленський, взявши участь у піднятті головного стяга України. Найбільший прапор нашої держави на території Національного музею історії України в Другій світовій війні. Він має розміри шістнадцять на двадцять чотири метри, а флагшток сягає дев'яносто метрів. Встановили його в Києві ще дві тисячі двадцятого року. Це, певен Зеленський, символ любові українців до батьківщини і символ мужності наших воїнів, які зі стягом захищають кожен клаптик нашої землі і ніколи не подарують її окупантам.
Державний прапор.
У Харкові, до речі, подвійне свято – День державного прапора і День міста. Через загрозу обстрілів відзначають все в метрополітені. Святкові концерти влаштовують одразу на чотирьох станціях. Виступають військовий оркестр Слобожанської бригади, артисти одразу кількох театрів і дитячі творчі колективи. Організатори наголошують, навіть під час виступів системи оповіщення метро працюють, а на вулицях до свят встановили прикраси та інсталяції. У Рівному підняли найбільший прапор області та взялися збирати кошти на допомогу військовим. Благодійний велопробіг організували медики обласної лікарні. Долучилися колеги із інших медзакладів, а також небайдужі містяни. А понад півтори сотні велосипедистів рушили двадцятип'ятикілометровим маршрутом. Так збирають на еф пі ві-дрони для третьої штурмової. Цей велопробіг вже став традиційним, проводять його вчетверте. Торік завдяки такому вдалося зібрати понад двісті тисяч гривень. Передають медики їх на потреби армії і одноденну зарплату. За зібрані кошти напередодні купили військовим автівку і ще двадцять дев'ять дронів.
В цьому році цей день збігся разом із святом Державного прапора України. Ми вирішили робити і починати старт з Майдану Просвіти один, саме з цього місця, де знаходиться найвищий прапор Рівненщини. Ми тут, у відносно мирному місці, то ну, ми повинні теж дбати про те, щоб ця війна скоріше закінчилася.
Цьогоріч у Дня прапора є важливий акцент. Поруч із нашим національним синьо-жовтим стягом майорять знамена військових підрозділів. У сухопутних військах їх назвали прапорами стійкості. Ці стяги сухопутка збирала з різних напрямків фронту, з найгарячіших точок. І зараз вони тут, в серці України, в Києві. Ці прапори вже наступного тижня разом із символікою бригад передадуть до Музею історії України в Другій світовій. А поки що можемо побачити їх на співочому полі, місці, яке з'явилося в Києві у тисяча дев'ятсот сорок першому році, коли Україна відзначала день народження Тараса Шевченка. Знамена наших військових тут вказують на сторіччя боротьби. Про це ми ще будемо говорити у нашому ефірі, і в нас ще буде нагода розгледіти прапори бригад і дізнатися їхні історії наживо.
Ну і ще одна наша історія до Дня національного стягу про прапор із сорочки. Така сімейна реліквія збереглася в родині українського художника Віталія Кравця. Бабуся пошила український стяг із двох дідових сорочок – синьої і, відповідно, жовтої. Історія його створення пояснює, як і де, попри заборони, підняли перший в радянські часи синьо-жовтий прапор. Про унікальний артефакт в матеріалі кореспондентки Т С Н Наталії Ткачук.
Прапор, який зберігає історію.
Це було до проголошення незалежності.
Коли синій і жовтий були кольорами сміливих.
Тут було п'ятнадцять тисяч, до п'ятнадцяти тисяч людей. Начальник ка ге бе був проти, загрожував всім, погрожував.
Але бажання незалежності було сильнішим за страх.
Він був пошитий в ті часи, коли ще ці речі в магазині не продавались, ба більше були заборонені.
Прапор, який показує Т С Н, художник Віталій Кравець, реліквія його родини.
Це прапор, який колись пошила моя бабуся. Він приблизно є моїм ровесником. Пошила вона його колись з двох дідусевих сорочок. Якщо придивитися, то можна побачити навіть деталі одягу.
Віталій свого дідуся не пам'ятає, але багато розповідала бабуся Галина Іванівна Кравець і про нього, і про прапор, який в ті часи доводилося ховати.
Моя бабуся, коли я був малий, вона мені показувала цей прапор. І як на такій примітивній схемі, яку здатна зрозуміти дитина, пояснювала, що це знизу це, ну, злакові поля до горизонту, а зверху це там блакитне небо і така вся Україна.
Коли саме пошили цей прапор, версії у родині розходяться. Але це було точно за кілька років до проголошення незалежності України. Віталій, який народився у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, каже, скільки себе пам'ятає, цей синьо-жовтий стяг на свята завжди був на будинку.
І я тільки зараз розумію, наскільки це сміливі були люди і винахідливі в своєму патріотизмі.
Бабуся Віталія переповідала, що на її рідній Стрийщині наприкінці вісімдесятих такі прапори ручної роботи були в багатьох домівках і навіть використовувались під час публічних заходів.
І поступово навколо Стрия ця людська гідність у вигляді підняття прапору набувала більшого розмаху. Дійшло до того, що в дев'яностому році в Стрию був піднятий цей перший, нібито перший прапор.
Місто Стрий Львівської області. На архівних кадрах чотирнадцяте березня тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Тисячі людей вийшли на вулиці, аби стати свідками історичної події.
Того дня в Стрию над будівлею міської ради вперше серед українських міст в радянські часи підняли синьо-жовтий прапор.
Він майорів на тому самому місці, де і зараз є. І так видно буде, я не знаю, ще років сто, двісті, триста.
Василь Бичко – один із учасників підняття першого прапора в Стрию. Цю акцію, розповідає, планували декілька днів.
Воно вже пізніше з роками усвідомлювалося, яка то була небезпека, як начальник ка ге бе хотів стріляти, там балкон є напроти, через двадцять метрів через дорогу, хотів нас розстріляти з, автома-, з Калашникова, його там затримали, не дали йому це зробити.
На центральній площі міста того дня зібралося п'ятнадцять тисяч людей. Підняття синьо-жовтого прапора над будівлею мерії люди вітали оплесками і державним гімном.
Олег Бойко, Орест Галицький, Богдан Ботвін і я. Отак от ми стояли і ми заспівали гімн. дев'яностий рік. Ми від хвилювання, перший куплет і приспів ми вісім разів співали. Ну, хвилювалися дуже.
Відтоді минуло тридцять п'ять років. Нині цей синьо-жовтий прапор зберігається у музеї. Фарба, якою був намальований тризуб, зійшла, колір трохи потьмянів, але цінність полотна з роками лише зростає.
Коли я прийшов додому, вечором о дев'ятій годині, двадцять один нуль нуль, була така програма «Время». І диктор, оце от дослівно я запам'ятав, говорить: «Сьогодні в городі Стрий Львовської області над зданием горсовета поднят, поднят бандеровский флаг». Ото древко, що ми встановили прапор, то був вбитий в хребет тої радянської імперії, бо після того почався розвал імперії. Було півтора року до незалежності.
Опісля Стрия синьо-жовтий прапор підняли також в Дрогобичі, Львові, Тернополі, Житомирі. А двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року український прапор замайорів і у Києві.
Цей прапор, він набув, ну, дуже великого значення для мене в останні роки, тому він, власне, зараз тут у мене в майстерні.
Прапор, шитий бабусею Віталія із двох дідових сорочок, тепер є частиною його мистецького проєкту.
Згадав про цей прапор як про, власне, відправну точку, таку дуже особисту, але мою відправну точку в розумінні того, що таке український пейзаж. Знизу жовтий, зверху блакитний, війна, артилерія, Згарища, гусенична техніка – це все руйнує нашу, ну, візуальну картинку, до якої ми звикли.
Серія налічує вже більше шістдесяти картин, але Віталій планує продовжувати малювати пейзажі, допоки українська земля відродиться, загоїть рани війни і набуде звичних синьо-жовтих барв українського прапора.
Прапор – це жест, і те, що ми зараз на нього маємо право і маємо свободу користуватися жовто-блакитними прапорами українськими, це вже величезна перемога.
Наталія Ткачук, Ілля Шинкаренко, Марічка Кужик, Андрій Попович, Наталія Кучеренко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.